Війна що показала, да? Що тут питання престижності професії. Дайте зарплатню не в 6 тисяч гривень молодому спеціалісту, особливо в сільських школах, а набагато вище, і тоді, скоріше за все, попиту на вчителів не буде, а буде конкуренція.
Вітаю, це «Одеське життя». Мене звати Діана Федотова. Сьогодні будемо говорити про те, як працюють українські вузи під час війни. Допоможе у цьому розібратися Андрій Красножон, ректор Южноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Андрію, що з освітянами? Знаємо, що когось мобілізують, когось ні, професорів нібито не чіпають, так? Чи є у вашому закладі конкретні приклади, де забирали викладачів або хтось працював у кадрах? Чи було багато таких випадків?
У нас 6-10, десь так, до 10 професорсько-викладацького складу були або призвані через наявність невідповідних документів, ну там немає, наприклад, наукового ступеня, він просто викладач, там на посаді викладача, він не підлягає під бронювання і відтермінування за законом про мобілізацію. Такі люди є, вони пішли або їх забрали. Но у нас є і добровільці серед того переліку. Більшість з них – це добровольці, які пішли в Збройні Сили України від початку і знаходяться там. І тьфу-тьфу-тьфу, у нас вони всі є живі, не поранені, ми тримаємо з ними контакт і ми пишаємось, власне, їх вчинком. Є студенти, які вступили, якраз знаходячись в армії, в магістратуру або в аспірантуру, і з окоп там виходять в офлайн режимі на семінари, там, на лекції і так далі. Тобто тут дуже така цікава, знаєте, як в Ізраїлі історія. Тобто вона йде, а ти навчаєшся. І без того, щоб вони казали мені там або нашим там колегам: слухайте, там поставте мені на шару якийсь там залік, бо я там в окопах батьківщину захищаю. Нічого подібного. Навпаки, він сам буде вимагати від тебе більшої відповідальності, бо він знає ціну, скажімо так, всьому, що він от тут от в цивільному житті захищає у себе. В цілому професорсько-викладацький склад захищений державою, є закон про мобілізацію, і якщо у тебе місце роботи пов'язане з викладацькою діяльністю, і науковий ступень, і звання, то ти не підлягаєш мобілізації, а підлягаєш відтермінуванню, тобто тобі треба доводити постійно, що ти, значить, ще не звільнений з університету, наприклад. Так? Якщо це та частина, про яку ви сказали, особового складу університету, яка не є професорсько-викладацьким складом, і вона підлягає мобілізації за віком, наприклад, або там за документами, скажімо, немає там інвалідності чи щось таке і так далі. То на таких людей розповсюджується сьогодні. Держава нам дала, слава Богу, вона вже зафіксувала це, і ми вже користуємося цією послугою, це бронювання. Вот. І ми в своєму університеті не вибрали навіть 50% від дозволеної кількості таких осіб. Є людина, яку ми хочемо взяти на роботу, і вона має відповідні документи, ну він фахова людина, то ми будемо клопотати перед державою, ми залишаємо. Наприклад, от головний енергетик у нас підлягав мобілізації. Я просив, благав, у нас були зустрічі до того, як цей взагалі, ну, скажімо так, законодавчий все цей процес ще не відбувся. От я просив десь в адміністраціях, там серед депутатських зустрічей, просив, ну, якось дозволити, ну, слухайте, я все розумію, ми маємо допомагати батьківщині, але одна людина може, відсутність цієї людини з відповідним фахом і допуском, вона може завалити роботу одного з єдиного, до речі, на півдні України університету педагогічного напрямку. І він просто має запускати ці генератори, а я маю таким чином відповідати на, значить, держзамовлення, забезпечити навчальний процес. Ну от, будь ласка, у нас таких там пару десятків осіб. І от ми їх забороняємо.
Держава, в принципі, у цих випадках йде на зустріч.
Йде на зустріч, ніяких питань, ми не зловживаємо цим. Може, є десь якісь випадки, де тут, ну, слухайте, постійні якісь комісії, перевіряючі, ходять, дивляться, військкомати, Нацполіція, СБУ періодично до нас заходить, до всіх університетів в регіоні, принаймні. Ми вже звикли до таких перевірок, вони нормальні, тобто вони постійно тримають руку на пульсі. Бо, слухайте, при певному ставленні до того, маючи владу от такого підпису, ну, можна і зловживати, ясна річ.
Чи багато людей було відраховано під час перевірок ось перших, коли тільки почали казати, що все, ті, хто там заочно у вузах, вони там не мобілізуються, треба перевіряти?
У нас <clears throat> такі випадки були, що людина заходила за своєю волею, власне, за своїм власним бажанням отримати так звану непослідовну освіту. Ну, вона була попереджена про наслідки, тобто закон не забороняє, окей, ти можеш вступити вдруге, отримати другий диплом в університет будь-який, маючи вже на руках там вищу освіту, да, ну ти просто будеш знати, що тебе можуть мобілізувати в будь-який час. От таких от мобілізованих студентів, ну, декілька одиниць ми маємо. Але ж ми не мали права брати людей, у яких не було готових документів, які не в порядку з точки зору військкомату, які приходять сюди, аби не йти до військкомату.
Угу.
От якщо немає якогось облікового документу, військово-облікового, а ми його взяли, ми порушуємо закон. А якщо людина має нормальний військово-обліковий документ, їй там 35-40 років, і вона хоче отримати магістерську освіту этого психолога, у нас дуже крута психологія, ми в топі, до речі, по набору в цьому році во всьому регіоні, то, будь ласка, заходь, навчайся.
Що стосується міжнародного обміну студентів, чоловіки мають зараз такі ж права щодо навчання за кордоном?
Ми не маємо права перешкоджати студенту, якщо він чоловік до призовного віку, і він їде. У нас одна така людина на правах мобільності поїхала до Сеулу. Все, поки він наш студент і поки він не отримав диплом, він підпорядковується всім законам України, і він буде у нас, власне, як є. Чи є це засіб ухиляння від, чи може він залишитися в якійсь там Кореї? Може залишитися на свій страх і ризик, будь ласка, буде в розшуку. В першу чергу там, бо йому ж відкривається відповідна документація, відповідна віза, він не має права перебувати там вже наступного дня після того, як він перестав бути студентом. Ясна річ, як і студенти китайські, які до нас приїжджають, так і тут ми не можемо їм забезпечити після того, як вони отримують або будуть звільнені, наприклад, з університету, да, відраховані. Вони не можуть тут залишатися. Ну, за цим пильнують служби і там, і тут.
Наскільки важко зараз виборювати своє міжнародне право, що ваш, наприклад, університет може надавати під час війни якісні послуги? Чи похитнулась віра в українців, віра в їх фах?
Навпаки, я не відчував такого попиту на українських фахівців, як під час війни. Я сотнями підписую підтвердження дипломів, які приходять за кордону кожного дня по декілька штук. І ми маємо підтверджувати або перекладати англійською мовою, робити дублікати дипломів англійською для тих, хто влаштовується вчителем там, в Західній Європі або в Східній Європі. Всі кажуть, нестача вчителів в школу. Куди дивиться педагогічний університет? Педагогічний університет має за завданням набирати і випускати фахового вчителя, надавати йому знання. А працевлаштуванням педагогічний університет не займається за своїм безпосереднім обов'язком.
Людина далі йде, куди вона хоче, після того, як отримає диплом. І зазвичай вона йде там, де більше сплачують грошей. От війна що показала, да? Що тут питання престижності професії. Дайте зарплатню не в 6 тисяч гривень молодому спеціалісту, особливо в сільських школах, а набагато вище, і тоді, скоріше за все, попиту на вчителів не буде, а буде конкуренція. То, що вони сьогодні, це покоління просто зовсім інше, ніж наше, я точно можу сказати, вони точно знають, що вони не пропадуть. Бо гарний вчитель сьогодні, як і добрий лікар, це людина, яка буде, знаєте, народна молва пойде, і вона знайде собі роботу або в приватній сфері, або в державній сфері.
До чого ця війна може призвести в науці, в освіті? Чи може це стати поштовхом для чогось кращого, чи це більше про період стагнації?
Ні, будь-яка війна – це двигатель прогресу. Значить, особливо для тої країни, яка не збирається здаватися, яка, власне, виграє. Да? А в нашому форматі виграшем є вже те, що ми залишили за собою державність. Бо на початку війни ворог-агресор ставив перед собою ціль знищити державність. Наявність відторгнутих територій – це не є рівнозначність до програшу України. Україна якраз не програла і не збирається програвати в цій війні. І для України це однозначно стряска, шокова терапія. Так, великою ціною, але це така, ну, прикордонна ситуація на грані, яка просто активізує найкращі уми. Ми точно знаємо, що сьогодні в політичному сенсі велика кількість викликів, на які ми маємо відповідати. По-перше, це наша має бути програма. Тут Ізраїль нам дасть приклад. Не треба покладатися на своїх друзів, не треба очікувати щось від наших ворогів. Да? Нам треба готуватися так, щоб ніхто не міг нам заважати, або від кого б ми залежали так на 100%, що не можна більше. Тобто має бути запроваджена знову ракетна програма, і вона є, як ми знаємо, вона розвивається, своя армія. І вся інфраструктура, яка під ту науково-технічні завдання, які були загашені за 30 років, власне, і по інерції існували від СРСР у нас в Україні, от вони сьогодні будуть відроджуватися. Знову потрібні техніки, айтішники, люди, які мають інженерну освіту. А це, власне, наші університети.
А що стосується вчителів, то тут окрема історія. Я просто можу сказати, що звільнення території, а воно буде то звільнення однозначно, воно буде потребувати кого? Вчитель, ясна річ.
Будемо сподіватися, що і фахових вчителів залишиться вдосталь, і сподіваємось на скорішу перемогу і процвітання нашої нації. Спілкувалися з Андрієм Красножоном, ректором Одеського університету імені Ушинського. Дуже вам дякую. Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео серед тих, кому це може бути важливим.